Доброго дня.
Добрий день.
Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Хмельницькому було продано автомобіль Audi A шість, і покупець Ігор Володимирович погодився залишити нам свій відеовідгук. Чи задоволені ви покупкою даного автомобіля?
Задоволений, все дуже швидко, якісно, е, без ніяких ексцесів.
Дякую. Скільки варіантів авто ви розглядали на нашому сайті PlanetAvto та наших майданчиках?
А, Два варіанти.
Скільки варіантів, скільки авто розглядали? Два варіанти розглядали. Як швидко ви отримали автомобіль після внесення авансу?
В, в срок е, два-три дня.
Два-три дня. Що?
Без ніяких проблем, без нічого. Хорошо, люди до мене хорошо віднеслись, мені помогли, оформили.
Дякуємо. Що порекомендуєте нашій компанії PlanetAvto для поліпшення сервісу?
Т- е, Як е, передо мною казали, що лучше, чуть-чуть менший перший внесок, а так все ну, хорошо.
Так, і що порекомендуєте покупцям, які не наважились придбати авто на PlanetAvto?
Можете спокійно приходити, тут хороше обслуговування, можна х- хорошу машину придбати.
Дякую.